Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – приготування страв з яєць варених. Ви навчитеся готувати яйця варені рідко, в мішечок, накруто, а також яйце зварене без шкарлупи пашот. Страви з яєць готуються в соусному відділенні гарячого цеху. Для цього використовується обладнання механічне, виробничий стіл з вмонтованою мийкою, теплове, індукційна плита, також кухонний посуд, сотейники, кастрюлі, миски, інвентар, шумівка, ложки, ножі кухарської трійки. Для приготування страви яйце пашот на грінках ми використаємо тостер і слайсер для нарізки шинки. Приготування страв розпочинаємо з підготовки яєць. Для цього беремо яйця, перевіряємо їх на свіжість на овоскопі. Потім миємо яйця в розчині солі, а також під проточною водою. Можна використати щітку для видалення сильно забруднених місць. Після цього яйця обсушують і використовують для варіння. Наступний етап приготування страви – це варіння. Для цього необхідно закип'ятити воду. Включаємо плиту. Спочатку на сильний нагрів. Коли вода закипить, ми нагрів зменшимо. Вода нагрівається, ми додаємо сюди сіль. Солі необхідно додати приблизно п'ятдесят грам, це дві столових ложки, на дві-три літри води. Сіль додається до води для того, щоб яйце під час варіння не тріснуло і не витікав білок. Вода закипіла. Тепер треба зменшити температуру для помірного кипіння. Яйця закладаємо в каструлю по одному. Зараз ми варимо яйця рідко, тому після закипання має пройти дві-три хвилини. Готові яйця достаємо за допомогою шумовки і швидко охолоджуємо за допомогою води, холодної води.
Подаємо яйце зварене рідко гарячим. Кладемо гострим кінцем в пашотницю на пиріжкову тарілку. Подаємо з, з чайною ложечкою, щоб можна було його їсти. Вершечок яйця зрізається ножем. Консистенція: жовток рідкий, білок злегка загущений. Далі варимо яйця в мішечок протягом п'яти хвилин після закипання води. Яйця, зварені в мішечок, подаються так само гарячими на пашотниці з чайною ложечкою. Тепер варимо яйця накруто. Так само викладаємо по одному яйцеві у водичку при помірному кипінні і варимо протягом вісьми-десяти хвилин після закипання. Яйце, зварене вкруту, виймаємо і в холодну воду. Швидко охолоджуємо. Яйця, зварені вкруту, подаються холодними, очищаються від шкарлупи і використовуються для різних закусок і салатів. Зараз будемо готувати страву яйце пашот на грінці з шинкою. Готуємо яйце варене без шкарлупи, подаємо на підготовленій грінці, грінку підсушуємо в тостері. Шинку нарізаємо на слайсері, грінка змащується маслом кімнатної температури і додається зелень салату. Щоб зварити яйце без шкарлупи, в воду треба додати солі і оцту. Солі ми додаємо десять грам, приблизно така кількість, на один літр води, а також оцет п'ятдесят грам, це приблизно дві столових ложки. Доводимо до кипіння. Беремо яйце обов'язково свіже, шкарлупку легенько надбиваємо.
В киплячій воді робимо воронку і туди розбиваємо яйце. Варимо дві хвилини. Виймаємо яйце за допомогою шумівки. Білок має бути густий, жовток рідкий. Яйце пашот подаємо на грінці. Грінку намащуємо маслом. Викладаємо шинку, листя салату і яйце. Жовток яйця пашот має розтікатися. Дякую за увагу. До наступних уроків.